Ні-ні-ні.
Ник, Ник, Никитос, выше, Никитос. Наш мяч, возьми мяч. Гоша, наш мяч.
Ілля, ближче до Тіми, Ілля.
Иля, Егора найди, Егора найди.
Тут, тут, тут.
Молодец. Ему же можно, не бойся.
Назад, назад, Борсук, назад, Борсук.
Да.
Назад, Борсук, що ти зупинився? Зараз заміню тебе.
Да.
Умничка.
Молодец, наиграй, наиграй.
Вперед, вперед, пас сильно, Дамір.
Молодец.
Пас сильно.
Єгор, ти.
Грай, грай, грай. Даєм, даєм. Раз, два. Наш, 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 Ілюш, кидай, кидай, вперед, вперед, Ілля, от сюди, на фланг, кидай.
Марк, Марк.
Єгор, вперед забігай, Єгор, вперед. Та вперед, ти назад б'єш.
Марк, иди, Марк.
Пас сильно.
Иди, Марк, иди. Гоша, выше.
Що ви робите? Забирайте, пас сильно. Просто. Кажу, вперед, Єгор.
Никитос. Дела. Встань вместо Егора, Егора в середину.
Дамір, Дамір, Дамір. Штрафний. А, Разик, Разик, Разик. Дамір, вперед, Дамір, вперед, Дамір.
Егорка, в середину заходь. Не, да выше можно.
Центр, тут, тут, тут Єгор залишив.
Ты полузащитник.
Тут, тут, Дамір, тут залишив. Тут, Дамір.
Вони в два играют.
На м'яч, вперед, Дамір.
Сейчас бы так.
На м'яч, Дамір, на м'яч, Дамір, тепер іди.
Передачу, Гоша!
Іди, Дамір. Іди, Дамір, давай назад тепер, Дамір, назад, Назік, Назік, назад.
Передачу!
Хорош, іди, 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 Разик, іди, Дамір.
Передачу, Гоша! Молодец.
Хорош, хорош, Разик, нижче, фланг.
Гош! Гош! Отдай пас и беги вперед.
Ілля, Ілля, ближче до гравця.
Все.
Нижче! Дамір, нижче, їхній м'яч, Дамір, середину займи.
Или это очень близко. Зачем?
Єгор, твій, Єгор, активніше.
Пас. Да пас.
Вперед.
Хорош. Борисков, быстрее!
Вибач. Перед м'ячем, Борсук.
Выше, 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 выше. Давай, делай. Гоша, Гоша, к воротам, Гоша.
Єгор, не забудь добивати, добивати.
Вперед! Вперед! Просто! Вперед, Назік, швидко, Назік, швидко, швидко, швидко!
Єгорчик, ау.
Илья, правая нога. Молодец.
Молодець, піднімайся.
Назад, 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 Дамір, назад. І вперед, паси.
Илья. Молодец.
Паси. Ще, Дамір. Хорошо, хорошо.
Принимайте мяч.
Нижче, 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 нижче. Даня за грою слідкуй, а не за розминки. Тут, тут, Єгор, да, тут, тут.
Гоша, Макс, сюда, быстрее.
Назік, в нього, Назік, в нього одразу. В нього, Назік, в нього. Ні, Ілля, куди ти побіг, там Назік грає. Вперед, Ілля. Обережно, обережно, чіпай, не чіпай. Грай, Дамір, давай, Єгор, ти стоїш. Пас, Єгор, Назік, твій.
Пас. Пас.
Дамір, забирай. Просто.
Да здесь, Никитос, от него.
Хорош, Тіма, хорош. Давай, давай, нижче, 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 нижче. Нижче, Єгор, нижче сядь, нижче, Єгор. Ні, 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 чіпай його, нижче.
Да, да, правильно показываю.
А.
Гоша, Гоша.
І вперед, Дамір, вперед!
Давай, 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 все добре, давай. Дамір, Дамір, Дамір.
Хорош, Гошка, умница.
Назік одразу на Назік. Зараз.
Ближе, ближе, Гоша, ближе.
Біжи, Єгор.
Тёма.
Давай, давай. Стоп, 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 реф, реф, реф.
Опускай мяч. Ножки. Умница. Егорка.
Лікар, лікар. Та він середина, да. Діма, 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 Ілюш центр, Ілюш підійди до Діми ближче, да. Тут, тут, на. Да, спокійно, хорошо, давай, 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 уважно.
Ножки мяч. Умница.
Грай, Єгор, грай.
Илья есть.
Грай, Єгор. Де Радік?
Молодец, умница. Пас, пас, пас.
Назад, Радік, швидкість назад, на він нього.
Син, піднімайся.
Тут кидай.
Умнічка. А.
Забивай.
Ну. О.
Иля, и.
Ноги, раз, два. На він, тут, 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 на він, тут.
Чуть-чуть быстрее, Илюш, быстрее передача.
Радік середина.
Егор, выше, Егор.
На м'яч іди, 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 Єгор, іди.
Ева, Ева. Молодец.
Давай на м'яч, синочек!
Ще Радік іди, іди.
Илья.
Сина, ти всередині граєш, Єгорка.
Хорош. Егор, Егорчик, Егор, Егор, уйди тут. Ілля бере м'яч. Єгор, зайди всередину, будь ласка.
Синок, ти ж серед...
Ти дуже низько граєш. У нас нема нікого впереді.
Єгор, Єгор, це твій гравець приймає. Єгор, де твій? Радік сам.
Можна йому давай?
Радік забирай.
Молодец.
Єгор, назад, Єгор.
Проходи, не бойся. Молодец.
Сина, піднімайся, за тобою двоє пацанів твоїх.
Просто.
Тамарчик, на мяч. Абы.
А.
Иля, еще раз ты в одно касание ударишь, я тебя поменяю.
Пас вперед.
Убери мяч в правую ногу. И второе сделай влево. Ты молодец, только сделай два.
Нижче, нижче, Єгор, нижче, Єгор. Вперед просто тут. Вперед, вперед. На м'яч, на м'яч, Єгор, сам. Швидкість, Єгор, швидкість, Єгор. Іди, Єгор, Настя. Ще йди сам. Пас.
Хорош, Егор.
Молодець, синок!
Єгор, до Радіка, Єгор, ближче. Навін теж до Радіка. Навін, Навін, Навін. Туди підійди.
Дедела, візьми м'яч. М'яч.
Тіма, Тіма, 27, ближче до нього.
Єгор, встань.
Да.
Ривок зроби на праву сторону. Ривок на праву сторону. Та уже, Егор!
Уважно, да. Радік твій ззаді, Радік, ти навіть не бачиш.
Дедела мяч!
А, Навін, середину сядь, впади середину, да. Обійди його, да, ще, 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 да.
Борисков, касание Деделе верни.
І в м'яч одразу. М'яч, м'яч, Єгор, м'яч, Єгор, м'яч грай.
Все, заходи.
Твій, Радік.
Ты что делаешь?
І ударом. Просто, просто.
Иди, иди, иди. Да на мяч смотри, куда ты прыгаешь?
Оп. Реф, реф, реф.
Марк, Марк, на мяч смотри, ты вот так играешь.
Радік, Радік, Радік. Тіма, Тіма, хай Радік.
Гриша звать.
Навін, Навін, середину, Навін, Навін, середину, Навін, середину стань. Раз, два. Да.
Егу выше, Егор, выше, выше, выше.
Вперед, вперед, Єгор.
Первый мяч должен Илья играть.
Єгор, на м'яч! На м'яч, удар, Радік!
Хорош.
В нього Навін, в нього Навін, в нього Навін, в нього Навін.
Розвертай сам, сам, сам.
Набирай скорость, давай, можно.
Пас, сильно. В нього, назад, назад.
Що, іди, іди, молодець, іди, іди, іди.
В нього, Ілля, в нього.
Пасік шукай. А, все. Фу.
Дедела, хорош, Марк.
Тут перед м'ячом, Назік, заблокуй, заблокуй. Навін, з Назіком, Навін, двоє, двоє.
Єгор, добиваєм, добиваєм завжди. А не стоїмо і дивимося.
Назік, Назік, сюди, Навін, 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 сюди, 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 сюди. Отут, да. Назік, до нас, до Навіна підійти, Назік. Да.
Трансляція приватна, її немає.
Даня, пригаємо, Даня, уважно там, пригай, стрибок.
Якісь налаштування ти поміняв?
Де я потім, ну, блін, бачу, я зараз не буду, бо зіб'ю все.
Стрибай. Вперед, швидкість, пас сильно. Пас. На м'яч, Єгор, на м'яч. Назад, назад.
А я думаю, що ніхто не підключається.
Хорош, Тима. Хорош, Тим, хорош, хорош.
Ну, це вже я вже нічого не зміню.
Угу.
Це тільки закінчувати, поняла?
Бо типу приватно і не можна поглянути.
Нижче, Назік, нижче падай. Зайчик, твій гравець ззаді троє.
Бо це з самому початку. Це або мені треба
Вперед.
Ні, спочатку було.
виходити і нову починати.
Вперед. Просто тут.
А, так я нову вже знімаю.
Просто.
Ну так от, і от нова вже з приватними налаштуваннями і немає.
На м'яч, на м'яч, вперед, Радік, іди. Пас сильно.
Никита, давай!
Ви, типу, її не бачите?
На м'яч, Єгор, на м'яч, Єгор.
Ну я зараз, ну то що мені закінчувати і знімати заново, да?
Никита!
Єгор, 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 нижче, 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 нижче.